Державі, як і в нас. От. Іти нам в Європу з чим? Ми знаємо, от маємо зараз приклад по Угорщині. Так? <clears throat> Які там проблеми. І зараз якраз в останній час.
Давайте про свої проблеми, не про угорські.
Так. І якщо нам говорити про якийсь здоровий глузд із нашими товарами українськими, ми можемо піти тільки на схід. Зникло у нас в області суднобудування. Так? Зникло у нас літакобудування. З ким ми були зав'язані? Да, звичайно, я працював на механічному заводі, ми мали зв'язки і з українськими суднобудівними заводами, і з російськими. Зараз це все розірвано і завода нема. Точно так і вертольотний завод у Дубовому.
Де робочих місць?
Да, зараз робляться потуги відновити щось і так далі. І теж куди взор на Росію. Що ми наші вертольоти будемо поставляти куди, у Францію? Та вони не мають куди свої дівати. Тобто тут я тільки говорю, що повинен бути здоровий глузд. Чисто економічний підхід, де, як і що. Можемо взяти десь газ дешевше. Візьмімо. Може нам хтось дасть, будь ласка. Або нафту.
Ну, у нас залишається дві хвилинки, не більше. Я мушу ще це питання запитати у Мирослава. Йшлося на сорок четвертому з'їзді про введений річний кандидатський стаж для членів, які були раніше членами інших партій, так? І ви кажете, що відкрита вища партійна школа в місті Києві, так, у дві тисячі шостому році, так?
Ну, це йде процес модернізації, омолодження партії.
Що це омолодження? Це, власне, до питання омолодження партії, так?
Так, так. У дві тисячі шостому році почала, відновила свою роботу, вона не відки, вона раніше була. Відновила свою роботу Вища партійна школа в місті Києві при Центральному комітеті. За цей час до сьогодні її успішно закінчили і працюють по всій Україні більше трьохсот випускників, в тому числі вісім чоловік у нас на Закарпатті працюють. Це в основному молоді люди до сорока років, які працюють на професійній основі в міськкомах, райкомах Комуністичної партії України. Тобто ми бачимо, що Центральний комітет фактично створюється зараз така нова генерація молодих політиків-комуністів, які дивляться на ці процеси, які відбуваються у нас, і в тому числі в партії, зовсім дещо з іншої сторони, сторони професіонала.
Які вже мають виховання чисто українське.
Угу.
Да, але вони дивляться як
Не заангажовані якимись
Не заангажовані, так.
не заангажовано.
політичними періодами, так?
Да. Я би хотів сказати, що багато серед цих випускників у нас є депутатами міських, районних, сільських, селищних рад. В тому числі маємо двох депутатів Верховної Ради України.
Отже, на завершення кілька ще головних тез, власне, з'їзду або те, що ви хотіли б додати ще.
Ну, ви там питання задавали про, про мову, да?
Мовне. Мовне питання? Так.
Розумієте? Ну, я думаю, що я не буду кривити душею, що для нас, для карпатців, оце питання <laughs> взагалі не стоїть, ми в цьому ніякої проблеми не бачимо, тому що я, допустим, дуже радий і спілкуюся на словацькій, на чеській мові. У нас товариші словаки, чехи, мадяри, так що я хотів би
Угорці.
Добре знати багато мов, так?
добре знати багато мов, і якщо це питання десь і стоїть, десь принципово, ну так я би, допустимо, голосував, що хай би воно так і було.
Е, Сьогодні про актуальне життя Комуністичної партії України ми говорили з представниками, з обласними представниками Комуністичної партії України. Шановні гості, вдячна вам за розмову.
Ми вам вдячні.
Дякую.